Прищі з'являються через стрес. Звучить дивно, але це правда. Коли ми нервуємо, організм виробляє більше кортизолу, гормону стресу. Він активізує сальні залози, шкіра стає жирнішою, пори забиваються і з'являються висипи. А ще стрес знижує нам імунітет, тому шкіра стає вразливою перед бактеріями. А це прямий шлях до запалень. Найчастіше стрес-акне виникають в Т-зоні – на лобі, носі і підборідді. Окрім прищів, шкіра може червоніти, свербіти та навіть лущитися. Як допомогти організму? Під час стресу він швидко втрачає магній, який знижує кортизол. Тримай гормони в балансі. Додай до раціону вітаміни з магнієм від ZEST. Знайди свій zest і будь зе бест. Що ж до прищів, то спробуй засоби з саліциловою кислотою або патчі, а ще правильне очищення та зволоження. Якщо маєш глибокі підшкірні запалення, то краще звернись до дерматолога. Ну і головне при стрес-акне не лише догляд, а й турбота про себе. Тож не забувай про методи, які точно заспокоюють: сон, медитація, прогулянки на свіжому повітрі чи обійми з рідними.